Так, пане Володимире, значить, сьогодні будемо говорити багато і по міжнародні теми, і також по українських питаннях. Ну, як завжди, у нас з вами ефір завжди проходить швидко, часу не вистачає, тому зразу до справ, щоб не втратити, не пропустити.
За горло.
Так, <laughs> якусь тему.
Генеральну тему за горло бере.
Генеральна тема в нас розміщення, значить, ядерної зброї на території Білорусі 25 числа. Путін про це оголосив. Оголосив він після того, як вони зустрічалися з китайським лідером, і начебто вони мали не поширювати свою ядерну зброю на інші країни. І тут він виходить і каже, ну, будемо розміщувати ядерну зброю в Білорусі. Наше МЗС вчора казало, що потрібно скликати Радбез ООН для того, аби дати сигнал Білорусі і зрозуміти, що її хочуть втягнути. Про це і заявляла, до речі, Польща, що Мінськ хочуть втягнути в цей маховик війни. Що, на вашу думку, відбулося і чому так сталося, що після зустрічі з китайським лідером зайшла тема про зберігання ядерної зброї на території Білорусі?
Мені здається, що це якось синхронізувалося з певними діями України. Тобто тут не лише мілітарні дії, бо якраз цими днями український парламент мав визнати Білорусь тимчасово окупованою територією. І мені здається, що Лукашенко наскільки сказився, ну, ми ж останній рік не бачимо жодної адекватної дії. Взагалі, після цих кривавого терору проти мітингувальників білоруських у 2020 році, Лукашенко поводить себе як розумово неповносправний. Тому зрозуміло, що істерія пов'язана, можливо, з цим. Але мені здається, що якраз Україна тут досить вдало піймала на протиході, тому що звернення до Радбезу ООН провести слухання по порушенню, ну, скажімо так, зобов'язань по без'ядерному статусу. І хочу нагадати, що в рамках Будапештського меморандуму фігурує ж не лише сама Україна, а ще й Білорусь і Казахстан. І тепер Білорусь фактично втрачає без'ядерний статус на наших очах. І тут фігурує якраз нібито звернення Лукашенка. Тобто це ініціатива самої Білорусі. Тому українська сторона досить вчасно зреагувала і вимагає слухань в Радбезі з цього питання. Ну, і друге, мені здається, що ця істерія була пов'язана з, ну, скажімо так, з безпорадністю і Китаю також, і Росії перед оголошеним на сьогоднішній день форумом демократії. Це вже другий форум демократії. І це така велика стратегія Джозефа Байдена, яку деякі кремлівські Аналітики типу Маркова називають створенням альтернативного ООН. Адже перший саміт демократії зібрав більше 120 країн, а на другий раптом не запросили Туреччину й Угорщину. І як ми бачимо, парламент Угорщини миттєво зреагував. Фінляндії надали право вступу, визнали право за Фінляндію вступу в НАТО. І, по суті, ну, <laughs> скажімо так, врозуміння Орбана відбувається дуже швидкими темпами.
Я, до речі, до цієї теми, ось про заяви Росії про перекидання ядерної зброї на територію Білорусі, хочу зайти трошки з іншого боку, тому що ми вже маємо реакцію Китаю, яка з'явилася вчора. Зокрема, там говорять про те, що в Китаї, коментуючи заяву Російської Федерації про розміщення в Білорусі ядерної зброї, заявили, що слід знижувати стратегічні ризики, а в ядерній війні не може бути переможців. Зокрема, про це сказав представник МЗС Китаю Мао Нін. Я процитую: у січні минулого року лідери п'яти держав, що володіють ядерною зброєю, виступили зі спільною заявою, в якій йшлося про неможливість виграти або вести ядерну війну. У заяві наголошується, що слід уникати воєн між державами, які володіють ядерною зброєю, і знижувати стратегічні ризики. Ну, ми розуміємо, що ядерна зброя, вона сама по собі розроблялася як зброя стримування, тобто ніхто не мав на увазі те, що дійсно почнеться ядерна війна, бо всі розуміють ризики. Але з іншого боку, є дуже цікавий матеріал на «Голосі Америки», де різні експерти, різні політики західні, вони також прокоментували ці всі заяви, і коментуючи ось це, вони сказали прямо, що і Путін, і Лукашенко фактично принизили Сі, тому що після візиту, після зустрічі двох лідерів Росії і Китаю, і такі заяви робити це досить небезпечно. Я також зацитую, і зараз ми поговоримо про це. Зокрема, колишній посол Сполучених Штатів Америки в Україні Стівен Пайфер у відповідь на намір Путіна задається питанням у Твіттер, як Китай сприймає оголошення від Путіна про намір розмістити ядерну зброю в Білорусі через 4 дні після спільної заяви, в якій обидва лідери проголосили недопустимість розміщення ядерної зброї на території третіх країн. І йому відповідає його колега-дипломат, колишній посол США в Росії Майкл Макфол. Мовляв, заява Путіна є приниженням для лідера Китаю. Він сказав, і Путін, і Лукашенко принизили Сі. Пам'ятайте, Лукашенко нещодавно зробив розкішний державний візит до Китаю. Сі тільки що їздив до Москви. Не можу уявити, щоб це рішення успішно сприйняли у Пекіні. Як взагалі можемо ось розглядати такі речі, коли і Путін, і білоруський лідер намагаються десь знайти підтримку у Китаю, але з іншого боку фактично прямо плюють в обличчя Сі Цзіньпіну?
Ну, по-перше, все одно ні в Лукашенка, ні в Путіна інших адвокатів не буде. Всі все одно залишаються адвокатом. Далі, дивіться, рівень реакції – це представник МЗС.
Так.
Це навіть не Ван І, ну, навіть не міністр закордонних справ, і навіть не Ван І, який, ну, по суті, я б сказав, що він більше, він політичний дипломат, тобто він секретар ЦК за відділом міжнародних справ.
Головний дипломат їхній.
Тобто він стоїть як політичний керівник над Міністерством закордонних справ. Тобто це, по-перше, реакція нижчого рівня. По-друге, я тут схильний підтримати думку Валерія Чалого, нашого посла в США колишнього, який сказав, що на тлі цієї занепокоєності Китай не осудив захоплення Чорнобильської атомної свого часу, нинішнє захоплення Запорізької атомної. Тобто Китай не осудив ядерний шантаж, який триває, по суті, з моменту вторгнення Росії в Україну. Але зараз, в принципі, є сенс реанімувати Будапештський меморандум, і там є єдиний інструмент, який доступний в тому меморандумі, це консультації з приводу розширення, ну, відновлення ядерного статусу Білорусі. Хоча я схильний все-таки, ну, підтримувати оцю не нервозну, а досить спокійну лінію, особливо американської дипломатії, в тому сенсі, що, ну, це лише гра словами. Насправді ніякого шантажу не буде, оскільки Путін в разі переведення ну, такого ядерного шантажу від слів до діла отримує дуже жорсткий удар по Росатому. Тобто, так.
Думаєте, запровадять санкції по Росатому?
Вже зараз навіть Угорщина почала змінювати свою риторику, і зараз, по суті, ведуться консультації угорських урядовців із французькими компаніями про заміщення Росатома на ПАКШ-2, на проєкті угорської атомної, на французькі компанії.
Але Росатом до нього не запроваджували санкції, тому що він обслуговує дуже багато компаній, зокрема в Європі, зокрема в Франції, не компанії, а станцій.
Ну, там та співпраця компаній французьких.
Так, там дуже величезний, значить, залежність від цього Росатома, і тому не запроваджували в тому числі і санкції.
Ну, є ж в Чехії, є в Болгарії атомні станції, є великий проект у Туреччині, Окую, станція величезна, це, по-моєму, 18 мільярдів інвестиція. І, ну, Туреччина важливий партнер, особливо в безпековій галузі, попри те, що, ну, можливо, вона і не запрошена на саміт демократії, але все одно для НАТО Туреччина залишається ключовим гравцем в цьому регіоні.
Тобто ви думаєте, що якщо розмістить Путін ядерну зброю на території Білорусі, то все-таки запровадять санкції проти Росатому?
Я би вважав логічним, ну, крок у відповідь саме санкції проти Росатому.
Будемо бачити, як будуть розвиватися власне ці події. Ну, Сполучені Штати, до речі, ми вже їх згадували, відреагували досить м'яко на це. Вони сказали, що вони не бачать поки що пересування і будуть спостерігати за цією картиною. Така одна з найм'якших реакцій.
Ну, насправді, це дуже мудра реакція, тому що на крик «Держите меня семеро» раптом всі почали реготати. Тобто, ну от Путін, коли минулого року верещав «Держите меня семеро» і дер на собі тільняшку, ну це ще якось Європа, особливо стара, імітувала занепокоєність. А зараз з цього просто ржуть. І я вважаю, що це найправильніша реакція, тому що Путіну ж потрібен політичний результат. Мілітарного він вже не досягає ніякого результату, але йому потрібен якийсь політичний результат. І він пробує, пробує, пробує щупати. Зараз це зводиться до залякування старої Європи, щоб вона перестала допомагати Україні. Але якщо навіть стара Європа перестане допомагати Україні, хіба в світі мало країн, які будуть допомагати Україні до повного визволення? Багато таких країн. І їх потенціал неспівмірний із об'єктами залякування Росії. Тобто найголовніше, що залякувати треба не тих, хто дає нам зброю, а нас. А ми ж не боїмося.
Ну так, ми не боїмося. І ще, щоб добити цю тему, чи може бути відповідь, оце розміщення ядерної зброї на території Білорусі, відповіддю на те, що не домовилися вони з лідером Китаю про постачання озброєння для Російської Федерації, для російської армії від Китаю?
Взагалі це якась нервозна реакція, тому що, по-перше, сам візит Сі Цзіньпіня мав тривати 3 дні. Він скоротився. Наскільки я розумію, у планах була окрема зустріч із Собяніним, мером Москви,
Угу.
якесь відвідування культурних заходів. Це було викреслено, і після зустрічі з прем'єром, з Путіним, Мішустіним, прем'єром Росії, з Путіним, очевидно, стався якийсь психічний розлад, черговий напад істерії, бо він це сприйняв як зустріч Сі з наступником. Хоча тут якраз китайська дипломатія пішла формальним шляхом, що ось є політичне керівництво, а оце є виконавча гілка влади, і вони, ну, ніби відвідують і місцеве самоврядування, Москва, Пекін, там брати навіки. Те, що скоротився цей візит, і Ну, по суті, китайська сторона навіть не проявила жодного наміру скомунікувати із Україною, з Зеленським. Це означає, що говорити поки що з Україною і Китаю ні про що, крім двосторонніх відносин. І мені здається, що Сі, який пробував перетворити цей візит у початок формування такого альтернативного полюсу силового, колективного півдня, умовно кажучи, він програв. Цей візит наніс йому величезної репутаційної шкоди і, по суті, ідеї створення якогось такого, ну, блоку антиамериканського вже, ну, по суті, потенціал Китаю в цьому сенсі збитий.
Тобто ви не думаєте, що будуть говорити лідер Китаю і український президент?
Вони будуть говорити, але про двосторонні відносини. Ці принципи, справа в тому, що Путін в комюніке продавлював зафіксування стану, ну, як вони кажуть, визнання реалій. Китай не повівся, Китай наполіг на цьому пункті територіальна цілісність міжнародно визнана. І, ну, це ж для Китаю потрібно, бо їм треба Тайвань якось поглинати. Якщо вони допустять, ну, двочитання, це означає, що китайці ж прекрасно знають, що вони в економіці, можливо, другий гравець у світі. Але в політиці вони за своїм впливом нижче Франції, Німеччини і Японії стоять в міжнародній політиці.
Ну так. Ну так.
Ще на одну тему, так,
Так, ще до однієї теми, це вже так обговорили.
поговоримо. Так, тому що, знаєте, якось дивно, здавалося б, ну, війна має дуже чітко показувати, хто свій, хто чужий, хто зрадник, а хто відданий своїй державі. Але, на жаль, ні після понад 9 років від початку російсько-української війни, ні за понад один рік від початку повномасштабного вторгнення ця от картинка того, так, хто зрадник, хто не зрадник, якось розмивається дуже сильно, і чомусь одні зрадники дійсно притягуються до відповідальності, а інші залишаються на волі. Ось так, на жаль, і це з відверто проросійською позицією, відверто агенти Кремля.
Більшість їх, на жаль. Люди, які бігали з кульками НАТО, ні.
Так.
Мої улюблені персонажі.
Журналісти-розслідувачі Бігус.Інфо зробили цікавий матеріал про Нестора Шуфрича. Дійсно, поки одних проросійських ОПЗЖистів позбавляють мандатів, арештовують, обмінюють, а їхні активи передають на користь державі, близький соратник Медведчука Нестор Шуфрич досі на волі. Попри свої проросійські погляди, інцидент із фотографуванням блокпосту, пам'ятаємо, в перші дні початку повномасштабного вторгнення фотографував біля блокпосту начебто якийсь храм Лаври, але потім його затримали Бійці тероборони, 206-й батальйон, і зрозуміло було, що там абсолютно чимось іншим займався Нестор Шуфрич, і зрозуміло, що він міг становити загрозу. Тому тоді його одразу ж зловили, одразу ж затримали і перервали оцей процес фотографування блокпосту. Разом з тим він не визнає Росію агресором. І Шуфрич з цим всім досі з мандатом. Депутат ще й з тисячами квадратних метрів і гектарів землі по всій країні, включно з Кримом. Журналісти натрапили на 4 величезні маєтки під Києвом. Є чимало нерухомості в нардепа і у самій столиці. Ну а ми пропонуємо вам подивитися фрагмент із цього розслідування.
В Києві у Нестора Шуфрича та сина Олександра ще є 6 квартир, всі в самому центрі. На Малопідвальній, іронічно, але це якраз біля будівлі Служби безпеки. На Лобановського 6А – це той самий будинок, який пошкодила російська ракета на початку вторгнення. Тут же, до слова, чимало квартир і в родини підозрюваного в держзраді екс-нардепа Тараса Козака. Квартири є також на Староноводницькій і Жилянській. А ще у Нестора Шуфрича є квартири ось тут, на Великій Васильківській, загалом на 430 квадратів. Думаю, що вони виконують роль офісу, бо саме тут, принаймні ще нещодавно, засідала частина нардепів від забороненої ОПЗЖ. Додаткові 200 квадратів тут же в реєстрі вказані як нежитлова площа, що підтверджує мою гіпотезу. Загальна вартість київських квадратних метрів Шуфричів за дуже грубими підрахунками може сягати 130 мільйонів гривень. Чимало квартир в Києві і у власності багаторічного помічника і можна навіть так сказати родинного партнера по бізнесу В'ячеслава Черепані. Це щонайменше 5 квартир в тому ж таки будинку на Лобановського. Загальна вартість щонайменше 15 мільйонів гривень. Ну, але ж це тільки Київ, а Нестор Шуфрич, він же народний депутат України, тож і розкидане родинне майно по всій країні. Дуже багато його в Ужгороді, це логічно, враховуючи, що це батьківщина нардепа. Там і земля, і квартири, і будинки, але найдорожчі не київські активи знаходяться не там, а в Одесі. Вулиця Бернардацці, 2А, апарт-комплекс Марістелла. Розташування «Мрія». Прямо посеред Аркадії. Думаю, що якщо трохи потренуватися, то в море можна стрибати прямо з балкону. Можу помилятися, але з загальних описів в інтернеті і сайту Марістели можна зробити висновок, що нерухомість тут купують під комерцію, ну, для справ готельних, що логічно, враховуючи розташування.
Шуфрич старший, той що Іван, нерухомість тут починав купувати ще у 2014-му. Навіть не так. Починав купувати наприкінці січня 14-го в розпал Майдану під час найактивнішої його фази. Тоді Іван Шуфрич став власником нежитлового приміщення, що, цитую, складається з кімнати відпочинку з вбудованою кухнею та санвузлом. Коротше кажучи, це апартаменти, дуже великі апартаменти на 500 квадратів, ну і ще плюс два паркомісця. У липні 21-го компанію діду склав онук. Олександр Шуфрич купив тут одразу три паркомісця і два нежитлових приміщення, загалом на 630 квадратних метрів. Апартаменти більшого розміру розташовані на 9-му поверсі Марістели, і в інтернеті є відгуки відпочивальників щодо номерів якраз на 9-му. Якщо вірити відвідувачам, то там вони перебували в делюксі. Вартість цього активу відповідна. За метр в Марістелі нині просять близько 90 тисяч гривень. Тож лише нежитлові приміщення Шуфричів тут зараз можуть коштувати більше 100 мільйонів гривень. Про 5 паркомісць вже й мовчу.
Ну, такі непогані апартаменти, досить враховуючи ті будинки, так, в яких є квартири Шуфрича.
Нічого, нічого.
І що з цим взагалі робити? Чому так складається така ситуація, що після одного року від початку повномасштабного вторгнення досі ось Шуфрич не позбавлений мандата, досі ось володіє такими маєтками, такими статками, такою кількістю землі, активи не заморожуються, не передаються Україні, а чомусь інших в той час активно відловлюють, що й треба, в принципі, з усіма робити, ОПЗЖистами і всіма тими, хто дотримується проросійської позиції. Чому Шуфрич поза оцим усім?
Талант має.
Ну, Шуфрич же ж невід'ємна частина Медведчука. Тому треба розуміти, що присутність серед власників одного із найпровладніших каналів Медведчука означає, що Шуфрич, по суті, є, так би мовити, наглядачем цих активів. Хочу нагадати, що він справді вмонтований в багато бізнесів. Батько його був директором Бурштинської ГРЕС, і свого часу була така тема, як енергоострів, експорту української електроенергії в Угорщину, Італію, Хорватію. Ну, це південна лінія така. І, тобто, плюс свердловини газові, родовища на Полтавщині, з Рудьковським вони колись там.
Угу.
Тобто там є такий жировий Прошарок, який <laughs> не дасть йому схуднути <laughs> найближчим часом. Мене дивує, елементом якої домовленості, тобто гарантом чого виступає Шуфрич в якості такого, ну, живого гравця. Очевидно, що на Банковій помишляють, як каналізувати голоси ОПЗЖ на майбутніх виборах, і тому вони Шуфрича з Бойком притримують. Ну, подивіться, абсолютно таких,
Слухайте, ну для цього може бути і Арестович, для цього електорату.
ну, Арестович як новий спікер, як нове обличчя, але ж хтось має утримувати інфраструктуру партійну. А Шуфрич із Бойком точно її утримують. Ну, дивіться, на Київщині ОПЗЖ, попри все, вона ж живуча. Це ж бойка інвестиція. Тому в Шуфрича на інших територіях явно контроль над цими мережами. Тому в мене враження таке, що Шуфрич почувається впевненим не лише тому, що голосує як потрібно слугам і Банковій, а ще й тому, що саме Шуфрич із Бойком мають бути підрядниками по створенню на майбутні вибори структури, яка перехопить голоси ОПЗЖ. От вони, до речі, гра Банкової із попами московськими, вона закінчилась тим, що, видно, московським попам пішла відмашка упертися і триматися руського міра до останнього подиху. А хотіла ж, як кажуть, Банкова хотіла створити УПЦ ОП. І, очевидно, їм не вдається, тому в них лишається тільки церковну структуру, вони, очевидно, м'яко так кооптують цей політпроект, а Бойко з Шуфричем будуть, по суті, апарат цієї партії утримувати. А спікерами будуть Арестович і Ко.
Слухайте, ну ми могли б, зрозуміло, що Шуфрич дуже тісно пов'язаний з Медведчуком. Ми Медведчука затримали, конфісковуємо активи його, активи його дружини Оксани Марченко і обміняли його. Ми могли б так само зробити і з Шуфричем, і обміняти його. Я думаю, що, ну, можливо, не на таку кількість людей, на меншу, але забрати своїх полонених.
Так і з Бойком. Та, в ОПЗЖ є Чорний, є там ще купа персонажів, які фігурують у співпраці з агресором, і чомусь вони досі не визнані колаборантами, це мене дивує. Тому тут якась дуже дивна позиція. Очевидно, що саме через них відбувається такий додатковий канал комунікації із Кремлем. Не тільки через Абрамовича, чи через... А очевидно, що Медведчук продає себе як, ну, канал зв'язку. І для цього існують Бойко з Шуфричем тут.
Яка ймовірність того, що все-таки розірвемо це коло? Тому що при кожній владі, вони при кожній владі можуть вижити, можуть домовитися і можуть з нею співпрацювати. Я ж кажу, починаючи від тих кульок НАТО «Нет», з якими Шуфрич бігав, моїми улюбленими, можливо, не всі пам'ятають, але було таке в історії, він був і таким противником НАТО, і тут організовували величезні мітинги проти того, щоб, не дай Боже, тут не було баз НАТО на території України.
Ну, вони ж там, де нема баз НАТО, там є бази Росії. Тому в цій логіці вони були за бази Росії в Україні.
Так. Але все рівно при кожній владі вони вмудряються попасти в парламент, вони вмудряються зайняти якісь, як не комітети свободи слова, то ще щось.
Ну, дивіться.
І кожного разу вони виживають, і це якесь замкнуте коло.
А якщо вони не матимуть потенціалу переобратися, тобто поки що явно соціологія закрита показує, що ну, прихильники, ну це видно, до речі, навіть у таких різних перехресних голосуваннях, що в нас, попри російську агресію, відсотків 15 лишається громадян України, які готові голосувати за якісь промосковські проекти. Розумієте? От є така катастрофа. Навіть те, що ну, свого часу Ахметов зіграв із Опоблоком на розрив цього електорату, все одно не дало. Ну, все-таки фотографія Медведчука із Путіним чи Бойка там з якимось руським функціонером спрацювала на виборця як мобілізатор певний. Тому зараз, доки в нас за спиною воюючої країни буде шипіти оця гадючня промосковська, а їх багато, ну, і вони з українськими паспортами, і вони з виборчим правом, як не крути. От в чому проблема. Мене, до речі, страшно бісила ця абсолютно падлюча ініціатива «Слуг» про позбавлення виборчого права військових. Це в нас ув'язнені мали зберігати за собою виборче право, а «Слуги» хотіли позбавити мільйон військових людей у формі виборчого права. Причому в дуже шляхетному, дуже правильно орієнтованому законі. Закон про цивільний контроль над Збройними силами. І всучить туди в поправках таку тезу, це така підлість, що...
Ну, відхилили, але ми ж не знаємо, чи знову ці правки не з'являться в якомусь іншому документі.
А вони в інші будуть... Та, вони можуть в закон про вибори, вони точно...
Його можна так, будь-куди.
Та.